Привіт! Вітаю всіх з Новим роком, щоб він був кращим, ніж попередній. Страйкер з пушкою. Насправді цю модель я обрав для участі в конкурсі, що проводив магазин масштабних моделей Best Models U A. Так, я приймав участь в конкурсі по тематиці Mad Max від Box двадцять чотири, а тепер в груп-білді в масштабі один тридцять п'ять. І насправді пофіг, що там з конкурсом, а зібравши ось цю модель, я отримав собі чудове поповнення на свою поличку. Збірку корпусів я робив на протязі минулого відео. Сьогодні зберу гармату, башту, трошки апгрейдів від себе, ну і пофарбуємо цю модель. Корпус стоп'ятиміліметрової гармати складається з двох великих половинок. Для реалізації вертикальної наводки треба встановити два вінілових кільцята в пластикові кільцята, а їх в свою чергу вклеїти в цей корпус. Спойлер, один фіг, пушка все одно буде нерухомою. Що добре, є алюмінієвий стволик з нарізами всередині та пружинкою, що дозволяє імітувати відкат гармати. Вставляється все це діло якимось таким чином, щоб краще рухалось, пластик можна трошки підточити. Не те, щоб дуже корисна фіча. Однак, здається, крім A F V Club цього ніхто не робить. Далі потихеньку обліплюємо деталі навколо модуля гармати. Окрім металевого ствола, в нас є ще пластикові деталі для імітації кожуха та ежектора гармати. Як варіант, їх можна стягнути малярною стрічкою таким чином і потім е- пролити текучим клеєм по стикам. Однак, здається, трохи шпатлі на стиках все одно знадобиться. Далі є такі бокові кріплення разом з осями, що в теорії реалізують ту саму вертикальну наводку. Така сама деталька є і з іншої сторони, окрім того, вони додатково ще прикриваються бронепанелями. Як бачимо, я втулив сюди вже цілу купу деталей. З цікавенько в нас тут є шістнадцять мортирок з димовими гарматами, поручні з пластику і металу, точніше з металу в нас імітація текстильних тримачів. Все це є в наборі, чим цікаво, інструкція до цієї моделі містить ще й додаткові фотки реального прототипу, що в даному випадку є досить корисним. Поглянути, як воно має бути насправді. Трохи скручені деталі встановлюю, як завжди, на суперклей гель від Момент, який вже, здається, не момент і коштує в Епіцентрі ікс два цінника. Після встановлення й приклейки оцих от поручнів їх можна додатково легенько пожмякати, тим самим надавши їм трохи більш реалістичного вигляду. Аналогічні тримачі є й на цих панелях, але їх варто монтувати вже після виготовлення панорамної оптики.
І ось вона, до речі, всередині теж є вінілове кільце, що дозволяє крутити нашу панораму на триста шістдесят. Одну з половинок з прозорої пластикової деталі я пофарбував в зелений напівпрозорий колір, вітражна фарба, та й саме, що використовував для оздоблення моделі Козака. Але це ще не все. Додатково я хочу встановити всередину шматочки дисків зеленуватого та пурпурного відтінків, щоб красиво було. Функцію клея в даному випадку виконує шматочок патафіксу. Після декількох фейлових спроб отримав ось таку панораму, що безумовно трохи урізноманітнить цю модельку. Гарматний модуль готовий, також є нижня, тобто основна частина башти з певною кількістю дрібних деталей, тут не вистачає тільки кулемета й триплексів. Триплекси. Я сьогодні приділю їм основну увагу. Взагалі краще, мабуть, вставити штатні прозорі триплекси і або якось їх красивенько пофарбувати, або наклеїти якихось плівок. Ні того, ні іншого в мене немає, тому будемо по хардкору робити. Браунінг складається з декількох деталей, тіло кулемета плюс пару дрібничок, а ось станина досить непроста в збірці, що складається з купи маленьких деталей, і тут можуть виникнути деякі труднощі. В результаті отримуємо ось такий браунінг, що має бути встановлений на башню. Що далі? Оскільки для конкурсу модель мала бути практично із коробочною, то використав тільки із допів ось три таких рюкзака, які були добросовісно відірвані з якоїсь старої моделі основного бойового танку Abrams. Тут вони будуть більш доречні. Отже, у нас буде із коробки дві каністри з паливом і дві з водою, і плюс три таких е- рюкзачка. Все це я розкидаю по обидва борти цього колісного танку. Що по фарбуванню, вже традиційний чорний ґрунт серії Меха від Vallejo, досить класний ґрунт, як на мене, дає непоганий тонкий шар і добре проявляє рельєф моделі. Також одночасно може виконувати роль при шейдингу. Щодо базового кольору, по-хорошому треба було використовувати Forest Green, тобто такий собі холоднуватий зелений. В мене його, звісно, немає, і вирішив взяти класику акрил від ай сі ем, а саме чотири бе о зелений колір, і в нього намішати світло-сірого кольору, що зробить чотири бе о-шну фарбу більш схожу на зеленувату американську. Окрім базового шару, додав трохи градієнтів і трохи висвітлень. Непоганий результат вийшов, також можна при бажанні накинути синій фільтр, але я цього робити не буду. Зробимо ще більше висвітлень дрібничок, а саме розбавимо вже висвітлену зеленувату фарбу, додавши в неї ще більше сірого кольору. І далі з допомогою найменшої кісточки проходимось по всьому рельєфу моделі.
Рельєфа в Страйкера хоч відбавляй, тому добре проявити всі ці дрібні детальки ось таким висвітленням і додатково змивкою. І це буде хорошою ідеєю. Одначе треба не переборщити. Інструменти пофарбував в Gunmetal, металеві частини, і охрою від I C M деталі під дерево. Чесно, не дуже в темі, як фарбувати ось такі деталі, але вирішив пофарбувати в зелений колір, що відрізняється відтінком від базового зеленого кольору. І далі вирішив висвітлити, проявити рельєф з допомогою техніки сухого пензля, взявши світлішої зеленої фарби. І, здається, виходить досить непогано. Також потім в кінці я ще додатково вкрию це все коричневою змивкою. Також можна іншим відтінком пофарбувати різні ремінці і лямки. В наборі виробник забув про кріплення коробів з патронами до кулеметів та кріплення шанцевого інструменту, тому хоч якось зімітував їх з допомогою малярної стрічки. Більш детально на процесах фарбування, якщо це вдасться, я зупинюся на моделі Козака, який, мабуть, буде одним з наступних відео. Тут же я просто намагався швидко і якісно закінчити модель, хоча не зупиняючись на зйомку, хоча все одно зайняло це часу більше місяця, мабуть. А ось процес нанесення бруду – це вам, будь ласка. Ось наші колеса. Зручна система з'єднання деталей дозволила зручно пофарбувати окремо диски і окремо гуму. Тепер можна їх легко з'єднати. Вони вже були попередньо вкриті шаром глянцевого лаку, і тепер будемо наносити грязюку з допомогою олійних фарб. Намішав я з допомогою сірої і коричневої олійних фарб ось такий от відтінок. Досить сумнівний колір, але я думаю, під грязюку піде. Отже, наношу пензликом олійну фарбу на глянцеву поверхню нашої деталі, а далі стираю залишки серветкою. І як результат фарба залишається в різних стиках і впадинах, тобто імітує забивання грязюки, що нам і треба. Перевагою цього методу є в тому, що можна швидко і якісно попрацювати по великим поверхням, однак якщо не мають не дуже складний рельєф. Ну і також, маючи певний набір олійних фарб із різних відтінків, можна намішувати будь-які на смак кольори грязюки, які вам потрібно. Ось такий вигляд будуть мати наших вісім коліс Страйкер. Те саме масло, але вже методом сухого пензля я наносив на нижню частину цієї моделі, не застосовуючи тут серветок. Далі нехай масло висохне до наступного дня, і все це діло буде закріплено шаром міцного мату, ну тобто матового лаку. В кінці при бажанні можна буде додатково дунути сюди трохи грязюки, або, скоріше всього, я просто накину сухих пігментів.
Триплекси. Да, знайшов пурпурний диск виробництва ел джі, кому цікаво, і покрамсав його на велику кількість маленьких прямокутних по розміру деталей, схожих на штатні деталі. Було багато браку, багато відходів, але врешті-решт необхідну кількість триплексів я все-таки нарізав. Можна додатково для зручності також робити нарізи на диску і відкусувати по ним. Непоганим клеєм для приклейки ось цих деталей, який буде хоч якось тримати пластик, є прозорий клей від Уху. Також можна в якості клею, мабуть, використовувати клей Пе Ве А. Виглядає це наше діло досить непогано після приклейки оцих от саморобних триплексів, також по граням проходжусь зеленуватою фарбою, тим самим наділяючи ці триплекси ще більш схожим виглядом на оригінал. Можна пофарбувати й тильну частину, однак головна проблема з цими триплексами в тому, що вони мають е, форму паралелепіпеда, а реальні триплекси мають форму більш схожу на піраміду, хоч і неправильної форми. Тому, щоб перетворити наші умовно прямокутні триплекси на більш трикутні, з тильної сторони я наклею на них що-небудь. І правильно, я знайшов в себе кольоровий картон від паперової моделі е, танка Чірі, вирізав такі от прямокутнички, пофарбував їх і з допомогою того самого прозорого клею наклею їх на тильну сторону триплексів. Тепер вони вже мають зовсім близько до реалу форму ось цих от оглядових приладів. Також не забуваємо про фари і ліхтарі, що у нас є на моделі, пофарбував їх в хром, де потрібно. Також маємо прозорі деталі, які маємо вклеїти на ті деталі. Де потрібно, вкрив їх напівпрозорим червоним від ай сі ем і напівпрозорим оранжевим від Tamiya. Далі на глянцевий лак або на той самий клей Уху клею ось ці прозорі, напівпрозорі детальки. І виходить досить класно. Ну і на сам кінець ще один кастомний апгрейд для цієї моделі. Довжелезні антени з металевого дроту, а сферичні капельки зверху імітував маканням цього дроту в клей Пе Ве А в два-три підходи. Можемо ще раз поглянути на готову башту з гарматою, кулеметом. Виглядає це все досить непогано. Ну і маємо одну з небагатьох моделей, що я завершив у дві тисячі двадцять третьому році. Одначе крутезний страйкер, як на мене, ем одинадцять двадцять вісім ем джі ес, виробництва ей еф ві Club, тайванська контора. Як бойова машина, ця модифікація страйкера, мабуть, не дуже вдалою є, і небагато їх штук було випущено. Однак, як модель, досить крутий. І я б сказав, що це один з найнезвичніших і, так би мовити, хтонічніших колісних винищувачів танків, принаймні по своєму зовнішньому вигляду.
Як модель Страйкер непогано збирається, хорошої якості, незважаючи на декілька недоліків, з якими, одначе, вдалося впоратися, як на мене. Тим більше альтернативних моделей саме цього страйкеру на ринку на даний момент немає. Більше того, від самого A F V Club є ще різні набори апгрейдів саме для цього страйкеру, і навіть один з них дозволяє зробити більш сучаснішу модифікацію цього страйкеру. Що ж, результатом задоволений, фарбувалося все як зазвичай, ґрунт, базовий колір, трохи висвітлень, глянцевий лак, змивка, декалі, трохи ефектів масла, бруд, і все, і все було вкрито матовим лаком. Все-таки ось ця модель, цей взірець сучасної техніки вийшов досить видовищним, незважаючи на те, що я більше фанат, мабуть, все-таки бронетехніки часів Другої світової. Однак є резон збирати й моделі сучасної техніки, і, мабуть, ми продовжимо щось робити і в цьому напрямку теж. Що ж, на сьогодні все. Наступним закінчуємо модель Мрапа Козак. Всім кращого нового року, миру, успіхів, бувайте і пока!